Успіх українських дронів у нанесенні ударів по військових об'єктах на території Росії суттєво зміцнює позиції Зе Ес У безпосередньо на фронті.
Сбили, красавцы!
На тлі діючої заборони на використання західної далекобійної зброї для завдання ударів по російській території Україна посилює атаки дронами на російську інфраструктуру, задіяну у війні.
Все взрывается. И до сих пор все взрывается. Все. Октябрьскому аэродрому пришла.
Окрім бойових літаків, пріоритетною ціллю дронів є склади з авіабомбами. Адже чим більше таких складів буде знищено на аеродромах, тим менше кабів та фабів прилетить по позиціях українських військових.
Тактические успехи оккупантов стали возможными благодаря массовому использованию, э, фактическому тотальному превосходству в воздухе. Речь идет об использовании штурмовой авиации, армейской и фронтовой в моменте нанесения ударов по позициям вооруженных сил Украины с использованием ФАБов. По оценке украинского президента, э, российские оккупанты имеют возможность нанесения ударов по позициям вооруженных сил Украины с использованием ФАБ в количестве до семисот штук в неделю.
Якщо у випадку з аеродромами Росія може спробувати вберегти літаки, передислокувавши їх ще далі вглиб своєї території і тим самим зменшивши інтенсивність завдання ударів авіабомбами,
Это прямое влияние на ситуацию на линии боевого соприкосновения. Снижение количества ударов ФАБ по позициям вооруженных сил Украины. Сама российская сторона признает, что количество ударов снижается вследствие эффективной работы украинских Б П Л А.
то у випадку з Ен Пе Зе та іншими енергетичними об'єктами, які активно використовуються у війні проти України, для Росії ситуація набагато складніша.
В рот, тікайте, блядь! И мы тікаем. Валим! Поехали.
Так, журналісти Вашингтон Пост зазначають, що подібними ударами по аеродромах та Ен Пе Зе Україна може змусити Москву передислокувати системи Пе Пе О і тим самим суттєво послабити захист фронту та прифронтових районів.
Нинішній рівень збитків, завданих авіабазам, є тим, з чим росіяни не можуть просто змиритися у довгостроковій перспективі, оскільки згодом це стане серйозною проблемою для військово-повітряних сил.
І у випадку з Росією передислокація в умовах дефіциту систем протиповітряної оборони означає, що, прикриваючи одні дірки в обороні, Росія відкриває інші, якими надалі й неодмінно скористаються українські дрони.